Що як я скажу вам, що літо для ваших огірків може не закінчуватися у липні? У багатьох садівників головний біль, здається, огірки плодоносять, а потім раптом і все, листя жовтіє, зав'язі зупиняються. Прикро ж, правда? Але є секрети, які допоможуть продовжити огірковий рай мало не до перших заморозків. І в цьому відео ми розкажемо вам про сім перевірених способів, як змусити ваші огіркові батоги плодоносити знову і знову. Залишайтеся з нами, адже остання порада – справжній прорив, який багато хто просто ігнорує. Річ у тім, що у рослин, як і у нас, є свій життєвий цикл. Огірки активно плодоносять, щоб дати насіння. Щойно насіння дозріває, тобто огірки переростають і жовтіють, рослина вирішує, що місія виконана, і потихеньку згортає вудочки. Наше завдання – перехитрити рослину, зробити так, щоб воно думало, що йому потрібно виробляти нові і нові плоди. І для цього є цілий арсенал прийомів. Отже, перший і, мабуть, найважливіший ключ до довгого врожаю огірків – це правильний полив, це основа. Без достатньої та регулярної вологи огірки просто не зможуть формувати нові плоди. Самі подумайте, огірок на дев'яносто п'ять відсотків складається з води. Щоб виростити новий зеленець, рослині потрібна вода. Багато води. Якщо ґрунт сухий, звідки взятися волозі для того, щоб плоди наливалися? Тому поливати потрібно не просто коли згадали, а регулярно. У спеку це може бути щодня, у прохолоднішу погоду – через день. Головне, щоб земля під кущами не пересихала повністю. Цей стрес пересихання, а потім рясний полив дуже сильно гальмує плодоношення. Скільки води потрібно? Не пару склянок. Земля має промокнути на глибину щонайменше п'ятнадцять сантиметрів. Це там, де основне коріння. Найкращий час для поливу – рано вранці або ввечері, після заходу сонця. Ніколи не лийте холодну воду на коріння вдень у спеку. Це шок для рослини. Якщо поливаєте по листю в сонячну погоду, можуть з'явитися опіки. Неправильний полив – це одна з найчастіших причин, чому огірки перестають плодоносити завчасно. Зав'язі жовтіють та відпадають, листя в'яне, стає жорстким. Рослина подає чіткі сигнали. Ілюстрацією тут може бути просто показ сухої землі та зів'ялої рослини, або, навпаки, куща, що буяє зеленню після гарного поливу.
Але тільки поливу замало, рослині потрібні сили. І ось тут на сцену виходить наш другий важливий пункт – грамотне підживлення. Уявіть собі, ви біжите марафон, вам потрібна енергія, правда ж? Рослина, яка безперервно формує огірки, теж витрачає величезну кількість енергії та поживних речовин. Якщо їх немає в ґрунті, звідки їм взятися? Особливо важливими для формування плодів та нових зав'язей є калій і фосфор. Азот потрібен на початку для росту зеленої маси, але коли починається активне плодоношення, на перший план виходять інші елементи. Калій допомагає плодам наливатися, робить їх смачнішими. Фосфор стимулює цвітіння та розвиток кореневої системи, це критично важливо для здоров'я всієї рослини. Підживлення потрібно проводити регулярно, приблизно раз на півтора-два тижні у період активного плодоношення. Можна використовувати комплексні мінеральні добрива з переважанням калію та фосфору, або ж органіку, зольний настій, трав'яний настій, розведений коров'як чи курячий послід. Органіка діє м'якше і чудово покращує структуру ґрунту. Якщо рослина виглядає блідою, зав'язей мало, а ті, що з'явилися, жовтіють, це явна ознака нестачі живлення. Добре підживлена рослина сильна, з насичено зеленим листям та безліччю квіток і маленьких огірочків. Це наочно ілюструє, як підживлення впливає на ваш урожай. Тож не забувайте підживлювати своїх зелених улюбленців. Йдемо далі. Третій пункт, який багато хто недооцінює, але який безпосередньо впливає на тривалість плодоношення, це регулярний збір урожаю. Звучить просто, правда? Здавалося б, зірвав огірок та й усе. Але тут є хитрість. Пам'ятаєте, я казав, що рослина прагне дати насіння? Так ось великий перерослий огірок, що жовтіє, це вже готове насіння. Для рослини це сигнал. Місія виконана, можна відпочивати. Ваше завдання – не дати йому цей сигнал. Зриваючи зеленці вчасно, допоки вони молоденькі та хрусткі, ви ніби кажете рослині: ні, ні, друже, робота ще не закінчена, нам потрібні нові плоди. Це стимулює утворення нових квіток та зав'язей. Що частіше збираєте, то більше огірків рослина намагається дати. Ідеально збирати врожай щодня або хоча б через день у пік плодоношення. Не залишайте на кущі переростки, вони відтягують на себе сили і гальмують розвиток нових плодів. Це можна показати, порівняти кущ, на якому висять величезні жовті огірки, і кущ, з якого щойно зняли весь урожай.
Він одразу ніби оживає. Це, по суті, такий собі природний стимулятор плодоношення. Не жадібнічайте, зривайте огірочки вчасно, і рослина віддячить вам новими й новими хвилями врожаю. Усі наші зусилля з поливу та підживлення підуть на нівець, якщо наших зелених трудівників атакують хвороби чи шкідники. Це наш четвертий важливий пункт. Уявіть, рослина – це такий собі маленький завод з виробництва огірків. Якщо на заводі щось ламається або на нього нападають, він не може працювати на повну силу, правильно ж? Хвороби, як от борошниста роса чи пероноспороз, та шкідники, наприклад, попелиця чи павутинний кліщ, ослаблюють рослину. Вони буквально висмоктують з неї сили та поживні речовини. Рослина починає боротися за виживання, а коли вона бореться за життя, їй точно не до формування нових огірочків. Вона скидає зав'язі, перестає цвісти, листя жовтіє, скручується. Тому дуже важливо регулярно оглядати свої кущі. Помітили підозрілі плями на листі, побачили дрібних комах – дійте одразу. Чим раніше почнете боротися з проблемою, тим менше шкоди буде завдано рослині. Профілактика також важлива, є народні засоби, біопрепарати, а в крайніх випадках і більш сильні засоби. Головне – не зволікати. Здорова, міцна рослина набагато краще чинить опір будь-яким напастям. А якщо вона здорова, значить у неї є сили на найголовніше – на формування нових смачних огірків. Це як порівняти атлета у чудовій формі і людину з температурою. Хто з них бігтиме швидше? Відповідь очевидна – підтримуйте здоров'я своїх огірків. П'ята порада може здатися дещо неочікуваною для початківців, але вона справді працює. Йдеться про обрізку та формування куща. Як же так? Можете подумати ви, навіщо обрізати, якщо мені потрібен великий урожай? Однак у цьому є свій резон. Огірковий кущ розростається, утворюючи безліч пагонів та листя. З часом нижнє листя старіє, жовтіє, а може й стати джерелом хвороб через погану вентиляцію. Загущені кущі гірше провітрюються, туди менше потрапляє світла, що також не сприяє плодоношенню. Обрізка – це як санітарна чистка та стрижка для рослини. Видаляючи старе, пожовкле, хворе чи пошкоджене листя, ви покращуєте циркуляцію повітря та знижуєте ризик захворювань. Прибираючи зайві, слабкі чи безплідні пасинки, ви перенаправляєте енергію рослини на формування основних пагонів і, головне, на зав'язі.
Видалення нижнього листя також допомагає уникнути контакту з вологим ґрунтом, звідки часто поширюються інфекції. Деякі садівники також прищіпують верхівки пагонів, щоб стимулювати розгалуження та утворення жіночих квіток. Правильне формування куща робить його більш компактним, здоровим і продуктивним. Шоста порада стає особливо актуальною, коли літо починає поступатися осені. Це захист від холоду. Огірка відомі любителі тепла. І як тільки нічні температури опускаються нижче дванадцяти-п'ятнадцяти градусів за Цельсієм, для них це справжній стрес. Зріст сповільнюється, цвітіння припиняється, завязі можуть жовтіти й опадати. Навіть якщо вдень ще тепло й сонячно, холодні ночі можуть дуже швидко поставити хрест на подальшому плодоношенні. Але не поспішайте здаватися. Невелике укриття може врятувати ситуацію. Найпростіший варіант – накинути на дуги або прямо на кущі агроволокно, спанбонд або навіть стару плівку на ніч. Вранці, якщо обіцяють тепло, укриття краще зняти, щоб рослини дихали і запилювалися. Це створює для них мікроклімат, зберігає тепло і захищає від різких перепадів температури. Таке просте рішення може подарувати вам ще кілька тижнів, а то й місяць свіжих огірків, коли в сусідів сезон уже давно закінчився. Це ніби одягнути додатковий светр, коли стає прохолодно. Рослина почувається комфортніше і продовжує працювати, тобто плодоносити. І ось ми дійшли до останнього, сьомого пункту, того самого, про який я згадував на початку і який багато хто чомусь випускає з поля зору. Це посадка на конвеєр. Що це означає? А ось що. Більшість городників висаджують усі огірки в теплицю чи відкритий ґрунт одночасно навесні. Вони активно плодоносять у розпал літа, а потім, як ми вже згадували, поступово сходять на нівець. І наприкінці серпня, у вересні огірків вже немає. Але ж можна посадити не все одразу. Висадіть першу партію у звичні терміни, наприклад, наприкінці травня чи на початку червня, залежно від клімату, а приблизно через три-чотири тижні, всередині чи наприкінці червня, або навіть на початку липня, посадіть ще трохи насіння чи розсади. Коли перша хвиля кущів почне сповільнювати плодоношення, ці новачки саме наберуть сили та почнуть активно цвісти й зав'язувати плоди. Це створює ефект безперервного надходження свіжих огірків.
Поки старі кущі готуються до пенсії, молоді тільки виходять на пік своєї продуктивності. Це найнадійніший спосіб гарантувати собі огірки аж до самих заморозків. Ви не просто витискаєте максимум зі старих рослин, ви створюєте нову зміну, яка підхопить естафету. Уявіть собі дві грядки, одну з прив'ялими кущами, а іншу з молодими, повними сил рослинами. Це і є огірковий конвеєр у дії. Простий трюк, який повністю змінює правила гри. Ми... Але знаєте, що найдивовижніше? Всі ці методи працюють разом, наче конвеєр. Ви не просто рятуєте старі рослини, ви постійно стимулюєте їх до активного життя. Найпотужніший ефект дає саме поєднання регулярного збирання врожаю та правильного підживлення. Зриваючи огірки, ви спонукаєте рослину родити далі, не даєте їй відпочити чи завчасно піти на пенсію, а вносячи добрива, забезпечуєте її будматеріалами для формування нових плодів. Це такий собі вічний двигун для вашого городу. І це не магія, а просто хороше розуміння життя рослин. Ось такі сім секретів допоможуть вам насолоджуватися свіжими огірочками значно довше, ніж зазвичай. Сподіваємось, ці прості, але дієві поради вам знадобляться. Якщо це відео було для вас корисним, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші нові корисні поради. І розкажіть у коментарях, який із цих способів ви вже використовуєте, а який виявився для вас найцікавішим. До зустрічі у нових відео! Ха-ха!